Вітаю вас, мої любі, ще раз. Я сьогодні за вечір записую вже друге відео. Перше завантажується і називається воно «На Росію кині». А друге я хочу записати про скажену собаку, яку пристрілюють, і відповідно це про Путіна, який зовсім вийшов з берегів, м'яко кажучи. І, в принципі, я хочу спитати, чи є взагалі сила, яка здатна його зупинити шляхом фізичної ліквідації. Пам'ятаєте, як той старий радянський фільм про Д'Артаньяна і трьох мушкетерів, як Міледі каже, пам'ятаєте, як вона цю капітана Фельтона агітує і говорить, каже, если бы нашелся кто-то один, который, значит, защитит невинную женщину, да. Той Фельтон пішов, вбив Бекінгема, тобто фанатик, да? Ну, це історичний факт, який був описаний і в книзі, і в фільмі обіграний. Так от, мені хочеться спитати, чи є взагалі якась сила, яка може змінити нарешті хід історії шляхом фізичної ліквідації Путіна. Мені зараз взагалі, в принципі, не важливо, чи це будуть американські спецслужби, чи це буде якийсь фанатик в оточенні Путіна, чи це буде українські спецслужби, чи спецслужби Ізраїля, чи це будуть ФСБ, які влаштують тьорки там всередині Росії. Мені зараз цікаво, чи є взагалі зараз сила, яка здатна зупинити Путіна шляхом його фізичної ліквідації. Ну, якщо відповідь випаде так, то я тоді буду дивитися, що це за сила. Угу, дивіться, є така сила. Така сила є. Чудово. На дні колоди карта сила. Тобто, в принципі, його фізично ліквідувати взагалі немає проблеми. Карти кажуть, дивіться, страшний суд, бачите? Ось, бачите? Це пряма відповідь на питання.
А зараз підуть але. А зараз підуть але. Чому його не ліквідовують? Він уходять ті сили, які здатні його ліквідувати, вони від цього йдуть, вони від цього тікають, вони не хочуть про це думати, говорити, тому що, якщо чесно, є сили, яким дуже гарно сидіти отак от затишно в оточенні дев'яти кубків з грошима. Так, тому що режим Путіна дуже потужно наповнює чиїсь сім'ї грошима, да? Тобто це якесь джерело постійного живлення, постійного живлення, постійного притоку ресурсів. Так. Ви бачите, яка краса, як з нами розмовляють карти сьогодні. І хтось за це дуже сильно тримається, якісь сили дуже сильно тримаються. Тому що вони збирають врожай. Тому що вони збирають врожай. Але ця сила є. Але я так розумію, що мені зараз карти розповідають про тих, хто то каже, давайте не нагнітать, давайте не то, ні сьо, ні п'яте, ні десяте. Але я все ж таки думаю, що його, ну, мусять прибрати, да? Карта впала, секунду, зараз гляну. Так, впав в мене король чаш, ну, це в мене Байден. Це в мене Байден і Зеленський. При гаданні на США це в мене Байден, він щось так багато води лє, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Так, на дні колоди в мене імператор, це не знаю хто, зараз подумаю. Так. Давайте спочатку спитаємо, а препони у вигляді чого? Ну, ми зрозуміли, що да, фінанси тут якісь, знаєте, емоційні фінанси, бачите, емоційні фінансові потоки. Тобто комусь дуже подобається, що є оцей поток, потік, да, грошей. Основні препони які? Основні препони до його ліквідації.
Основні препони до його ліквідації. Ну, якщо коротко, бояться чогось нового. Нове завжди невідоме. Це властивість психіки взагалі уникати якогось нового шляху. Це, ну, це правда, це кожен психолог вам скаже, що людина буде чіплятися за відомий старий сценарій, тому що нове – це завжди якісь певні ризики. Це основна відповідь. Да, бояться за стабільність в домі, що стабільність рухне. Що після того, як буде принесена ця жертва, стабільність рухне. Так, доведеться стрімко змінювати взагалі всю конфігурацію, ну, цю буденність таку, знаєте, яка формує більш-менш, як вам сказати, Макс Вебер це називав бюрократія, влада бюрократії, да? Тобто наше суспільство, наш світ, він, на жаль, тримається не на наших бажаннях, пристрастях, а він тримається на прописаних певних законах. І вони бояться, що ці прописані закони доведеться, ну, доведеться все змінювати, да? Йти в щось в нове, в абсолютно нове. І їх це нове лякає. Ну, вони завжди це говорять, що краще одна ядерна країна, ніж 10 ядерних країн, де невідомо, хто прийде до влади. Тобто ось основна відповідь. Для них Путін, з яким вони колись зустрічалися, який колись був членом і G8, і G20, він більш, ну, вони його більш, скажімо так, предпочтительні, да, ніж невідомо хто, коли прийде до влади. Був, це коли вони, пам'ятаєте, знищили, забула цього дядька, Муаммар Каддафі, по-моєму, да? Ось, і якраз вони знищили тоталітарного лідера. Вони думали, що ті народи, які вони звільнили, зразу прийдуть до демократії, а вони навпаки впали в хаос. І от вони цього бояться, тобто вони отримали таке щеплення, і вони тепер дуже-дуже сильно зважують. Ну, це все зрозуміло. Це все зрозуміло. Все ж таки я хочу поспитати, я зараз декілька карт викладу. Так, в мене є припущення, хто його все-таки ліквідує, якщо ліквідує, да? Подивимося по резонансу. Якщо випаде карта ліквідації на один із варіантів, значить його все ж таки ліквідують насильницькою смертю, він не доживе до Гааги. Ну, найближчим часом, ну, наскільки можливим часом. Ну, за рік можна до нього дістатися, в принципі, да? Не лише ж Сполучені Штати відслідковують його життя, історію, в нього ще є інші вороги, яким він дуже сильно наступив на хвіст. Так, давайте дивитися, значить, ті сили, які його здатні знищити. Чи підуть вони на це в цьому році? Чи будуть вони робити такі спроби, чи будуть ці спроби вдалими в цьому році? І перше, що я хочу спитати, значить, перше, це в мене буде ІДІЛ, так? Друге, це ФСБ. Так, третє — українські спецслужби. Українські спецслужби. Так, четверте — Захід. За колективний Захід, ми не будемо зараз уточняти, просто колективний Захід, там все, що туди відноситься. Так, або якась інша, не названа зараз країна, сторона. Так, що ми тут бачимо? Україна в це вкладається. ІДІЛ і так вже. Ну, трійка — це, в принципі, ще карта тризни буває. Так, ФСБ. В принципі, всі названі мною суб'єкти мають шанс це зробити. Колективний Захід має на це сил більше, ніж всі інші, тому що це фігурний аркан. Україна в це вкладається, але вона без помічників не може це зробити. Їй потрібна якась чиясь підтримка, ну, можливо, там інші розвідки. Колективний Захід може обійтися самостійно, без будь-кого. А ІДІЛ потрібна третя сторона. Так, і ФСБшникам, ну, знаєте, тут таке про ФСБшників, ліквідовуючи Путіна, вони ніби, знаєте, пилять той сук, на якому сидять. Тобто вони на це підуть дуже в крайньому разі. Дуже в крайньому разі. Ще якась неназвана мною сторона. Ні. Такої сторони немає. Тобто все, що я назвала, воно, в принципі, названо тут, озвучено. Отже, на першому місці серед тих суб'єктів, які готові його ліквідувати, це колективний Захід.
На другому місці стоїть Україна, але їй потрібна допомога. Давайте таки спитаємо, чи піде колективний Захід на ліквідацію Путіна в цьому році? Чи піде колективний Захід на ліквідацію Путіна в цьому році? Чи насмілиться він? Чи буде таке рішення? Так чи ні? Ні, поки що ні. Поки що ні. Вони не ліквідовують його, ні. А вони будуть його, ну, воювати з ним. Вони будуть воювати з ним інакше. У них є всі ресурси для цього. У них є всі ресурси для цього. Але поки що відповідь ні. На жаль. Ну от, на цьому такий розклад. Знову на 13 хвилин. Дякую вам за перегляди і до нових гарних новин.